Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Жительку Кременеччини двічі обдурили шахраї. Спочатку зловмисники надіслали потерпілій фішингове посилання на доставку товару. Із її рахунку зняли дві тисячі гривень, а згодом, намагаючись повернути втрачене, жінка самовільно перерахувала на рахунки невідомих тридцять сім тисяч гривень. А далі зв'язок із покупцем обірвався. Подробиці шахрайської пастки розкажуть мої колеги-правоохоронці.
Перейшовши за фішинговим посиланням, жінка втратила дві тисячі гривень. І аби повернути ці кошти, вона віддала шахраям ще тридцять сім тисяч. До співробітників Кременецького районного відділу поліції з заявою звернулася жителька одного з сіл району. Заявниця повідомила, що стала жертвою шахраїв. За словами потерпілої, вона продавала через інтернет-платформу, комплектуючи до сільгосптехніки. Їй на месенджер прийшло повідомлення від жінки, котра була готова придбати товар. Для цього вона надіслала й посилання на безкоштовну доставку.
Людина скинула посилання, перейшовши через яке я повинна була ввести свої дані своєї банківської карти і таким чином отримати від неї кошти за покупку. Коли я перейшла за посиланням, чомусь не приймало мої карти. Від банку було два дзвінки. В ітогі, з чого з моєї карти було списано дві тисячі гривень, які на них були.
Основними підґрунтями, яким користуються шахраї, це невміння громадськості користуватися сучасними онлайн-платформами та безпечно використовувати їх під час продажу якихось товарів. Друге – це надмірна довіра громадян до незнайомих раніше людей. Шахраї знають про це і, вводячи людину у шоковий стан, а втрата своїх коштів – це уже шоковий стан, не дають можливості грамотно, якісно, швидко і, основне, обдумано користуватися своїми коштами.
Зателефонувавши покупцеві, жителька Кременеччини поцікавилась, чому замість оплати за товар було зняті її кошти. Незнайомка переконувала, що це нормально, що гроші потерпіла отримає назад. Єдина умова повернення – потрібно збільшити баланс рахунків покупця.
Потім вони сказали, що знов щось не так, і треба мені тепер поповнити іншу карту на суму шість тисяч шістсот. Але заявка на таку суму має тільки пару хвилин, тобто в мене мало часу, щоб повернути свої кошти.
Будучи у В безвихідній ситуації людина хапається за будь-який шанс для того, щоб врятувати свої кошти, і таким чином втрачає ще більше.
Потім вони сказали, що е, моя карта, вони зв'язалися з моїм банком, моя платіжна карта визнана як шахрайська, і повернення коштів мені здійснитися не може. Потрібна карта іншої людини, з якої треба їм заплатити тринадцять двісті.
За допомогою кременчанка звернулася до подруги, яка переказала на вказаний рахунок понад тринадцять тисяч гривень. Проте на цьому аферисти не зупинилися і розвели свою жертву ще на тринадцять тисяч. В результаті шахраї заробили на ній тридцять дев'ять тисяч гривень.
Шахраї зазвичай діють в такому стилі, щоби залякати, сказати, що ваші гроші зараз пропадуть, що якісь і нібито шахраї хочуть зняти ці кошти і потрібно терміново всі кошти з вашої карточки перекинути. Все це є неправдою. Вас це повинно насторожити, ви повинні прийняти розумне і правильне рішення. Для цього ви можете подзвонити на лінію сто два, можете передзвонити до знайомих, друзів, порадитися.
Поліцейські внесли відомості за даним фактом до єдиного реєстру досудових розслідувань відповідно до частини четвертої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу. Тривають слідчо-оперативні заходи.
Працівники поліції вкотре звертаються до громадян, щоб ви були обережні з так званими фішинговими шахрайствами. Власне, фішинг з англійської мови перекладається риболовля, тобто шахраї закидають вудочки в соціальних мережах, аби все-таки попався хтось на цю вудочку і вони когось обдурили. Тому в будь-якому випадку, коли ви натрапили на подібні посилання, коли вас просять повідомити ваші персональні дані, персональні дані вашої банківської карти, не ведіться на це, не надавайте ці дані. Ви запам'ятайте одне, що банківські працівники знають ваші персональні дані. Якщо тільки мова зайшла за ці дані, знайте, що до вас телефонують шахраї і кладіть слухавку.
Конфлікт на Микулинецькому кладовищі у Тернополі триває. Сім'я загиблого захисника, яка відмовилася від встановлення пам'ятника, стилізованого під військове кладовище, подаватиме до суду. Батьки героя заявили, що фундамент на могилі їхнього сина незаконно демонтували в ніч на двадцять четверте жовтня. Тож тепер вимагатимуть, аби винних притягнули до кримінальної відповідальності. Водночас кілька сімей загиблих захисників вкотре зібралися на Микулинецькому кладовищі. Вони виступають проти того, аби один із надгробних монументів на пантеоні героїв вирізнявся з-поміж, з-поміж інших. Подробиці обох сторін конфлікту знає наша Юлія Пацкаль.
Я маю тут воювати, я спокійно маю прийти і помолитися до своєї дитини. Їм зараз не потрібно то до небес і корони ставити. Їм треба молитва і свічка.
Ольга Стефанишин – одна із матерів загиблих захисників, які сьогодні вкотре зібралися на Микулинецькому кладовищі у Тернополі, де облаштовують пантеон героїв. Тут вже тривалий час точаться дискусії. Все тому, що одна з сімей загиблих воїнів відмовилася від встановлення стилізованого пам'ятника. Натомість має намір звести сакральну споруду над могилою сина зовсім іншого вигляду. Родини полеглих героїв обурені таким рішенням, адже не хочуть, щоб один монумент виділявся серед інших.
Мій син особливий, в неї чоловік особливий, во діти стоять, син особливий. Чого? Кожна людина індивідуальна і має право. І я могла дитину похоронити, в мене тут гробівець, але я похоронила з побратимами. Тому й робимо той пантеон, щоб приходили наступні покоління, що наші воювали тут во герої за Україну.
Мій син прослужив майже три роки. Останній рік – це траса життя, дорога життя, траса Бахмут-Лисичанськ. Все. От, от там він і стояв, там він і в Білогорівці загинув, розумієте? Але справа не в тому, хто коли загинув. Справа в тому, що вони всі лежать в однаковій формі. Коли ми хоронили свого сина, нам також сказали, це алея слави, але, можливо, згодом буде пантеон.
Сім'я загиблого бійця, яка відмовилася від встановлення пам'ятника, попри усі обурення, почала реалізовувати свій задум. На могилі захисника залили фундамент та встановили гранітні плити. Проте зранку двадцять четвертого жовтня на них чекала несподіванка.
Вони сказали, що тут щось порушено, що це ми заїхали на їхню територію. Я такого, абсолютно такого не було. І ми от прийшли сьогодні ранком з сьомої тридцять і побачили отаке.
Начальник спеціалізованого комунального підприємства міської ради «Ритуальна служба» Сергій Тлумацький заявив, такі роботи спочатку просили виконати родину загиблого героя, проте вони це прохання проігнорували.
Демонтаж ми проводили сьома година ранку. Сім'ї було дано термін понеділок включно демонтувати власними силами. Якщо ні, це робить С К П «Ритуальна служба».
Олег Стадник вважає такі дії незаконними і заявив, що подаватиме до суду.
По-перше, до кримінальної, притягнути до кримінальної відповідальності е, е, начальника кладовища е, Тлумацького за, за його дії. Він не міряв, не переміряв, він самовільно це зробив.
Чоловік додав, що на кладовищі також не дотримані норми розмірів виділених земельних ділянок для поховання героїв.
Ділянка земельна повинна бути метр п'ятдесят на два двадцять. І між земельні ділянки має бути по п'ятдесят сантиметрів з кожного боку. Таке не дотримується і не дотримувалось. І ми розуміємо, чому ці хрести зараз роблять, це пантеон створений. Тому що норми, щоб сховати, що це не не дотримується жодних норм.
До слова, частина проєкту «Пантеон героїв» у Тернополі вже реалізована. А яким чином вдасться родинам полеглих захисників розв'язати конфлікт, інформуватимемо у наступних випусках провінційних вістей.
Вберегти своє здоров'я. Щороку у жовтні відзначають Всеукраїнський день боротьби із захворюванням на рак молочної залози. За статистикою ВООЗ, рак грудей виникає у кожної десятої жінки. Поширене це захворювання і у чоловіків. Приблизно в сорока відсотках випадках рак молочної залози виявляють вже на пізніх стадіях. Причиною несвоєчасного виявлення хвороби є нерегулярне проходження обстежень у лікаря. Що б робити, щоб не стати жертвою раку молочних залоз, дивимось далі.
Лідер серед онкологічної патології жінок. Щороку в жовтні відзначають Всеукраїнський день боротьби із раком молочної залози. За статистикою ВОЗ, це захворювання виникає у кожної десятої жінки, а у кожної четвертої хворої рак діагностують вже на метастатичній стадії, яку лікувати важко. Змінити ситуацію допоможе раннє виявлення хвороби, адже на першій та другій стадіях рак виліковний у вісімдесяти-дев'яноста відсотків випадків.
Рак молочної залози, він не проявляється одразу. І тому, коли пухлинка є маленьких розмірів, а в жінки можливо бути великі молочні залози, діагностувати це вкрай важко.
Щоб уберегти себе від раку молочної залози, варто відвідувати лікаря-мамолога, який може призначити додаткові методи дослідження – мамографію, У З Д, Ем Ер Те молочних залоз та комп'ютерну томографію.
При обстеженні молочних залоз ультразвуковій діагностики можна побачити стан самої молочної залози, залозистої тканини, наявність чи відсутність утворів патогенних, доброякісних чи злоякісних.
Регулярність проходження таких обстежень залежить від віку пацієнтки та скарг.
Якщо пацієнтка є безсимптомною, то з двадцяти п'яти років їй показано клінічне обстеження, яке проводиться з частотою раз в один або в три роки. Якщо є симптоми захворювання, звичайно, це вже треба реагувати і проводити обстеження частіше і раніше.
Такими симптомами можуть бути виділення з молочних залоз, наявність пухлини, зміна шкіри, запалення. Особливо уважні до стану своїх грудей мають бути ті, які перебувають у групі ризику. А це жінки після сорока, жінки, котрі мали перші пізні пологи або ж мають серед близьких родичів випадки захворювання на рак молочної залози.
Пухлина, яка діагностована на ранній стадії, це великий відсоток видужання. В нашій клініці ми започаткували акцію до Дня боротьби з раком молочної залози. Пацієнтка може одночасно пройти огляд мамолога і У З Д за зниженою ціною.
Сьогодні завдяки сучасним технологіям рак грудей можна виявити на ранній стадії, а це означає, що є можливість успішно боротись із такою патологією. Проте, якщо ж видалення молочної залози неминуче, хірург може провести реконструкцію, але вже імплантами. А ось запобігти хворобі можна тільки за допомогою регулярних профілактичних візитів до мамолога.
Експозицію вишитих полотен відкрили у Тернополі. На виставці представили експонати з різних регіонів України. Їх протягом шести років збирала тернопільська колекціонерка Тетяна Головань. Усі надбання, а це п'ятдесят п'ять рушників, зі словами пісень та поезії жінка представила на виставці у міській бібліотеці. Бачила вишиті роботи і наша знімальна група.
Мова рушникова – так називається колекція вишитих рушників Тетяни Головань. Займається колекціонуванням вишивки жінка для того, аби інші люди мали змогу ознайомитися та поринути в історію вишиття.
Маю на меті показати людям, як народ жив, як живе тепер і як молодим, зрешта, куди рухатися.
Займається жінка вишивкою близько тридцяти років, а саме колекціонуванням історичних рушників вже понад шість.
Рушники попадаються різні, просто я їх погрупувала. Рушники дерево життя, рушники там весільні, геометричні. А сьогоднішня колекція – це рушники, підписані нитками. Вони є дуже цікаві і вони є мало досліджені.
Загальна кількість рушників у колекції пані Тетяни налічує близько чотирьохсот. Найстаріший рушник, який жінка зберігає, вишитий у тисяча дев'ятсот восьмому році. Колекціонерка розповідає, по-особливому цікаві рушники виготовлені у період, коли все українське було під забороною.
Ось один з таких рушників якраз ми бачимо, який переховували і який зберегли до сьогоднішніх днів. Боже, спаси Україну. От він пережив дуже багато. І Сибір, і консервування, і закопування в землю. Такі рушники говорять про міцний дух українського народу і м- міць української жінки, яка мала бажання це зберегти.
На експозиції представили п'ятдесят п'ять рушників із вишитими надписами. Кожна робота має свою унікальну історію, адже на кожній є слова, які у період створення рушника були переломними для людей.
Особисто тут мого улюбленого рушника немає, він трошки серед іншої ем, структури, іншої вишивки, іншої техніки, так? Але я люблю кожен свій рушник, тому що це є частинка дуже великого цілого.
Відвідати виставку стародавніх українських рушників зможе кожен охочий протягом місяця.
Таким був вівторок. Я вам бажаю спокійного вечора. Бережіть один одного. Перемога вже близько.